А чому? Чому підтримуєте?
Пізніше созвонимося, я вам все.
В такій ситуації, що вибору немає, як там кажуть, походіть по базару, пошукайте кращі варіанти.
Мені цікава ваша думка, ви ж голосували за неї, ратифікували її від імені народу України, тому, власне, ваша думка важлива.
Ну що ти смієшся?
Я не сміюсь.
Ну так все.
Ми не бачимо всього комплексу документів.
А як ви будете голосувати?
І про це можна сказати. Ну, з того документу, за який ми будемо голосувати, ми вважаємо, що його краще прийняти, ніж утримуватися від прийняття.
Якщо ви не
Я ознайомилася з усіма частинами угоди.
А угоду про обмежене партнерство ви теж бачили?
вам.
Вона ж закрита.
<laughs> Дякую вам.
100% гарантій безпеки в неї не передбачається.
Там взагалі немає гарантій безпеки.
Я не пов'язую це напряму, наприклад, з припиненням вогню.
Я би не пов'язував це одне з другим абсолютно. Це більше економічна угода.
Якщо загалом говорити про угоду, то ви вважаєте, вона вигідна для України чи ні?